Ще раз доброго ранку. Як шекспірівський Гамлет розбирався з проблемою бути чи не бути, ми будемо розбиратися з одвічною проблемою прасувати чи не прасувати. Вітайте, Таміла Чехович. Привіт, лови.
Доброго ранку, Саша, доброго ранку всім тим, хто дивиться. Прасувати однозначно. І в мене для тебе є три вагомі переваги.
Так.
Перша – це те, що гаряча пара вбиває 99,9% бактерій. Ти це знав?
Угу, так.
По-друге, це те, що відпрасовані речі виглядають свіжими та охайними. І третє, якщо ви прасуєте дитячі речі, то вони настільки приємні на дотик.
Клас.
Ось так. І ти знаєш, прасування – це одвічна тема.
Окей.
В мене є дуже багато знайомих, для яких прасування – це справжня каторга. А для мене це турбота про мою родину.
Ну, знаєш, я, мабуть, відношусь до першої половини твоїх друзів, тому що для мене це реально проблема. Що я можу попрасувати? Це я можу попрасувати постільну білизну, бо вона квадратна, там нічого складного, і футболки.
Так. Ти вже вмієш, я тебе навчила, так.
Але там сорочки, що ще, це просто якесь ні, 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 в жодному випадку я можу тільки пошкодити свою сорочку.
Ти знаєш, я знаю, дуже багато чоловіків відносять свої сорочки до хімчистки саме для того, щоб їх акуратно відпрасували. Але сьогодні я розкрию тобі маленькі секрети, як відпрасувати сорочку, зекономити бюджет і на доданок розкажу, як доглядати за спідницями плісе.
О, окей, добре, давай починати. Починаємо з сорочки, так?
Давай, сорочки. Почнемо спочатку. Для того, щоб почати прасування, треба спочатку дізнатися, з якого матеріалу сорочка.
Угу.
Це 100% бавовна. Тож ми на прасці собі вибираємо, у нас тут є, бачиш, бавовна, і вибираємо спеціальний режим, щоб не пошкодити тканину.
Так.
Тепер, увага, мій секретний інгредієнт. Це спеціальний спрей, який містить в собі крохмаль.
Ага.
І за допомогою цього спрея можна не тільки одну, дві, три, можна півсотні цих сорочок дуже швидко попрасувати. Тому це дуже класний лайфхак. Купіть собі таке додому. Я тобі даю, ти мені будеш допомагати.
Так, окей.
Так, давай. Опа.
Є.
Так, пшикаємо.
Пшикаємо вже, здається.
Тепер я тобі розкажу далі, що треба робити. Ну, як прасувати вперед та спинку, в принципі, ми всі знаємо.
Ми знаємо, це і навіть я вмію.
І ти вмієш, але з сорочками викликає саме великі такі затруднення – це комірець та рукав. Саме про це я сьогодні тобі і розкажу. Це мої власні лайфхаки.
Окей.
Як прасувати комірець? Готовий?
Давай.
Дивись. Спочатку ми прасуємо зверху, з лицевої сторони. І допомагай мені, бризкай. Ми його ще і накрохмалимо. Ось так.
Ага, ну зараз все понятно, все зрозуміло.
Так, зрозуміло. Тепер увага. Тихо, так. Тепер що я роблю? Я загинаю комірець ось так.
Ага.
І тепер прасую з іншого боку. Ось так, в загненому вигляді. Для чого я це роблю? Я тобі зараз покажу. Для того дуже акуратно. Для того, щоб у Вже в готовому вигляді комірець дуже гарно тримав форму. Подивись, як гарно, як в магазинах.
Ого.
На вішаку, ти бачив?
Клас, це ж справжній лайфхак від Таміли Чехович.
Ось так. Да. Ось, ти запам'ятав?
Так, отже, запам'ятали, спочатку прасуємо ось так.
Давай, покажи мені. Так.
Це уявимо, що це праска, так пішла, пішла.
Так, так.
Потім загортаємо і вже ззовні, так?
Молодець.
Клас, реально, ну, мені дуже подобається.
Ти бачиш, як тримає форму? А якщо ми цього не зробимо, він не буде так гарно триматися.
Угу.
Тепер рукавчик. Дивись.
Так, ну тут теж все непросто.
Ну, ти знаєш, не просто. Ти дуже багато, напевне, зустрічав людей, які ходять з сорочками, і в них ось тут така стрілочка.
Я знаєш, я подумав, мабуть, вони уявляють, що в них комплект, в них стрілка на штанях і на рукаві.
Да, ось тако.
Але це так не має бути.
Так, Саша, не має бути, тому що це моветон. І зараз я тобі покажу, як цього уникнути. Дивись. Перше починаємо з комірця. Ой, не, з манжету. З манжету. Манжет ми дуже гарно прасуємо з внутрішньої сторони. Тепер ззовні. Ось так. А тепер, увага, рукав. Спочатку нам треба його викласти так, щоб шов був знизу. І ми прасуємо дуже гарно лише там, де нижній шов рукава. Ось так. А верх ми не чіпаємо. Ми там не випрасовуємо, щоб не утворити нашу стрілку. Ось так. Ми дуже гарно, бачиш, знизу випрасували.
Угу.
А тепер ми розгортаємо так, складаємо рукав, щоб шов в нас вийшов знизу посерединці. І бачиш, оця стрілочка, ми зараз її
Вона зникне.
позбудемося. Тут теж треба зауважити, що праска не має доходити 1 сантиметр з обох боків і 1 сантиметр до плечового шва. Вуаля!
Клас!
Бачиш, дуже швидко і ніяких стрілок. І ми просто дуже гарні і охайні.
Дякуємо, Таміла. Ми тепер навчилися, чоловіки навчилися, як же правильно прасувати наші сорочки. А всі жінки сказали, ти бачив, як це складно? <laughs> Бачив, запам'ятав, що мені доводиться робити. Дякуємо тобі, Таміла.
Тепер кожен чоловік зможе зробити це сам. І наостанок для жінок я розкажу, як все ж таки прасувати спідницю плісе. Тому що це дуже складна річ.
Мені здається, що це щось нереальне взагалі.
<laughs> Так, це спідниця плісе. Вона вже в мене в такому вигляді, я тобі зараз розкажу чому. Тому що перед прасуванням головне – це підготовка. Таку річ, вона така тендітна, і в мене багато дівчаток не купують такі речі, тому що за ними важко доглядати. Важко, але можна. Що треба зробити? Перед пранням треба зібрати в складки, ось так, наметати складки на спідниці. І саме в такому вигляді треба її прати.
Краще, звичайно, таку спідницю прати вручну. І в жодному разі не викручувати сильно. Тільки віджати через рушничок.
Ага.
Пам'ятаєш, ми теж таке робили? Ось, а якщо вже ви використовуєте пральну машинку, то хай це буде режим лагідний, тендітний та без віджиму та сушки.
В жодному разі сушки.
В жодному разі, так. І в такому вигляді, саме в такому зібраному, бачиш, наметаному, ми її і будемо прасувати. Для того, щоб, Саша, оці складки, які цінуються, ці спідниці плісе, щоб складки ці не розлілися і не деформувалися.
Ага, окей.
А для того, щоб захистити нашу спідницю, в мене це шовкова спідниця, я тобі покажу, що треба зробити. Треба захистити тканину. А давай я тебе спитаю, пам'ятаєш в дитинстві, як наші матусі та бабусі захищали тканину перед прасуванням?
Звичайно, брали звичайну марлю. Марлю і все.
Так.
А я можу сказати, в гуртожитку я використовував рушничок. Теж через нього прасував свої речі.
Да. Зараз є вже сучасні замінники, ось такі спеціальні серветки, які зроблені зі спеціальною тканиною, яка не пропускає і не пропускає велику температуру.
Ага.
Тому наша тканина буде захищена. Коштує такий приблизно 30 гривень і буде вам служити дуже багато років.
Ага, і через неї вже можна.
Так, і ми тепер не боїмося, просто отак не боїмося.
Міняємо, я бачу, ти поміняла, не змінила.
Да, я поміняла. Звичайно, такі речі краще прати, випрасовувати так, відпарювачем.
Прасувати.
Але якщо на сучасних прасках є
Режими.
такі режими, так. Але якщо немає, то наша серветка нам допоможе, і ми не пошкодимо тканину. Тепер, от бачиш, з паром я це випаровую і випрасовую. І наша спідничка буде дуже гарна і акуратна. А тільки після цього я знімаю ниточку. Ось так.
Клас. Дякуємо тобі, Таміла. Я можу сказати, що ця порада корисна не тільки жінкам, а у всіх, хто ще шотландська кров всередині. У всіх, кого є кілт, чоловіки зараз теж так.
Так, Саша.
А ну, цікаво, запам'ятав, як його треба прати і прасувати. Дякуємо тобі, Таміла, ти знову рятуєш наші речі.
Не бійтеся труднощів, гарних вихідних.
Так, а за декілька хвилин до нас, так би мовити, приєднається Гліб Репич і розкаже про шкоду антибактеріальних засобів.